Українська хата завжди вражала увагою до деталей. Тут важливим було не лише те, що видно одразу, а й те, що приховане від стороннього ока. Навіть простір під ліжком мав свою естетику й охайність. Про забутий елемент традиційного побуту, що поєднував практичність і красу, розповідає нова виставка у Дмитрівському відділі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. Подробиці у сюжеті Світлани Литвин.
У Дмитрівському відділі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відкрилася незвична виставка. Вона повертає відвідувачів у простір традиційної української хати не через рушники чи сорочки, а через майже забутий елемент побуту. Експозиція має промовисту назву «Прикрашу ліжечко гарненько» і присвячена підзорам. Підзор – це декоративна частина постільної білизни, що у давнину виконувала одразу кілька функцій. Насамперед практичну. Він прикривав простір під високим ліжком, де зберігалися господарські речі. Водночас підзор був важливою деталлю інтер'єру, додавав охайності оселі, затишку і завершеності. Про це розповіла керівниця Дмитрівського відділу музею Оксана Прибудько. За її словами, підзори, залежно від регіону, мали різні назви – підзор, підзоринка, підузорник. Проте суть залишалася незмінною. Це прямокутний шмат тканини, вирізаний по довжині ліжка. Його прикрашали вишивкою, мереживом, складками або оборками. Він міг бути окремим елементом або пришивався до простирадла.
Були підзори як святкові, так і буденні, так само, як і рушники. На свята завішувалися всім найкращим, доставалося скринь. От, а в будній день, звичайно, були більш такі простіші.
У музеї представлено вісімнадцять підзорів із фондів закладу. Усі вони виготовлені у двадцятому столітті. Найдавніші виконані з домотканного полотна та оздоблені стриманою двокольоровою вишивкою, переважно червоно-чорною. Час залишив на них свій слід.
Вони навіть є з дірочками, такі пошарпані вже часом, часто ж і пралися, і вже ж скільки пройшло. Вони навіть от, і дирочки, і потертості, і побляклі такі, тобто вишивка вже навіть от з чорних ниток уже залишила, вона сіренька. Із яскравого червоного там тьмяно-рожевий такий колір залишився. Але вони по-своєму дуже цікаві, і той дрібнесенький хрестик вишитий, і те уміло вив'язаний орнамент мережева. Вони дуже приваблюють і є на що подивитися, і цікаві дуже.
Підзори другої половини двадцятого століття вже виготовлялися на фабричному полотні. Вони вирізняються багатокольорною вишивкою, нитками муліне, поєднанням різних технік, гладі, хрестика, рішельє. У декорі з'являється як фабричне мереживо, так і в'язане вручну гачком.
Окрема увага на виставці приділена тому, як саме застеляли ліжко в українській хаті.
Спочатку стелився підзор, на який клали перину, перину потім застеляли простирадлом, одіяло, покривало, прикрашали ще вишитими подушками, інколи навіть і покривала вишивали, але це вже зовсім інша історія. От, тобто інтер'єр української хати, завдячуючи саме от рушникам, підзорам, були дуже охайно, естетично, гарно, так привабливо.
Експонати виставки – це роботи місцевих майстринь із Дмитрівки, Кияшок, а також переселенців із села Жовнине. Ці люди, яких переселили під час будівництва Кременчуцької ГЕС, зберегли чимало вишитих речей. Вони передавалися музею як самими власницями, так і їхніми родичами, як родинний спадок, що отримав друге життя. Доповнюють експозицію п'ять серветок-доріжок. Ними раніше прикрашали простір між вікнами, над ліжком або спинки диванів, а також в'язаний гачком комплект, покривало й дві наволочки, подаровані музею жителькою Кияшок. Сьогодні підзори – це мовчазні свідки історії, жіночої праці й естетичних уявлень українців. Побачити їх можна у Дмитрівському відділі краєзнавчого музею до кінця поточного місяця.